Треба зняти дві бронзові втулки. Дивіться. Не знаю, як їх. Ну, я думаю, отак. Я зробив таку шайбу. Там дуже малі стінки, там нема почти за що зачепитися. Якщо тут великі, то там наполовину. От, і я зробив таку шайбу. Зараз я її так раз і там прокручу і поставлю тут съёмник і буду випресовувати. Так, поставив съёмник. Тут утулка, щоб мала та бронзова куди виходити у середину у ню. Шпилька її тягне. От так. Я пропхав шпильку через ту шайбочку, що я зробив, і закрутив там гаєчку. І виходить, що я тут давлю, і вона чик-чик-чик-чик-чик, і виходить туди. Якась така приблуда. Зараз попробуємо. Щось покає. Навірно, йде. Да, йде, навірно. Так, все впало. Отак вийшло. І вона лишилася тут. Все, розкручую. Прес. От. І от наша втулка вийшла. Так, і другу сторону так само. Другу вже легше далі. І так іде запресовка. Одна і друга. І качаємо. Отак. І тут так само. Дві зараз. І фініш.